Здравствуйте, ребята. Тут така справа. Я ото помістив відео, да. Ну, знімав дорогу, через яку нас побили. Ну, сільрада гроші покрала, а на дорогу списали, написали, що асфальт, скажімо так. В ідеальному стані. У мене бумага є з поліції. Поліція, так би мовити, в кавичках перевіряла ще в 19-му році. Теж дали, що в ідеальному стані. І знайшли свідків, які бачили, як дорогу тут робили. Да. Ну, все. Все, да. Ну, а воно то ні. Ну, а свідки це все от від сільради. Ну, ОТГ Миролюбне, сільрада Миролюбне, ОТГ Миролюбне, де голова цього ОТГ Миролюбне Олег Москалюк, це Старокостянтинівський район, Хмельницька область, чи зараз вже Хмельницький район. Ну, а поліція із Старокостянтинова. Так справа в тому, що за цієї дороги мене 26 лютого, да, 22 року нас з бабою побили. Голова сільради призвав, той бумага даже є ось сільради, як вони давали характер. Мене ж тут ніхто з людей не знає. Ми миколаївські. Жінка в магазин ходить, а я скільки років, я ще ні разу в магазині не був. Я ніде не ходю, мене не знають. Москалюк той мене не знав. Я й Москалюка не знав. Раз тільки що то з ним зустрічались, та й то здрасті, та й все, бо то бачив в сільраді, як бумаги на землю носив. Та й все. Я ні з ким не балакаю. Ну, тому що я глухий, то що мені балакати? Зі мною і балакати ніхто не хоче. Ну, я ж глухий. Я б завжди з дружиною ходю. Вона чує і мені кричить, потім розказує, ото, там щось 20% у мене уха вроді би осталось по тому, по комісії. Апарат якийсь є, купили апарат за 6,5 тисяч, а воно таке, візьмеш, а воно як запищить, аж мозги виковирює. Та й де його не носю. Ну, це, ну ладно, не про це мова, а про те, що за цю дорогу побили, а зробили мене Кулібаба, слідователь такий є, і Сукач, участковий такий є, і Атласюк Олег теж такий участковий є. Як вони тут нишпорили, що вони робили, нас, а ще й поліцію з собою, других хлопців пригукали. Ну, тільки за того, це Москалюк їх визвав, бо він послав хлопців, Горбанюка Миколу і Скалку Дмитра, молодих хлопців послав, да, родичів бухгалтерші сільради, дівочки Надежди. А Горбанюк — це брат Андрія Горбанюка, лісника так званого, що ліс вирубують, продають, а да, по 15 тисяч машина, а пенсіонерам нічого за даром не привезуть. Нам нема кому помогти. Наші діти на фронті, нам нема, ми з бабою соваємося. Хворі, все, помаленьку соваємося, а ніхто. То раніше пенсіонерам привозили там дрова безплатно, питали, чи чогось не треба, яка то допомога, а тепер нема такого. Нема, особливо тут, оце, що ми через то ми і хочемо назад їхати додому на Миколаївщину, там наші діти, там наші все. Вони на фронті. Є між ріднею рідні, один загиблий, он син пропав безвісті. Ну, а пропав безвісті в листопаді 24-го, да? А в квітні, вроді би, чи що, чи повістка сюди дали. Це ж Москалюк з такою злобою і з Романючкою, секретаршею на нас, на мене, так, з такою злобою, що ще взяли в воєнкомат, сказали призвати сина нашого. Він пропав безвісті ще в 24, а в 25-му повістку по пошті, де жінка пішла платити гроші за газ, за світ. Вона каже, його каже, по-перше, він тут не приписаний, він тут не живе, він миколаївський. Откуда воєнкомат може знати про моїх хлопців? Як вони на Миколаївщині і Дніпропетровщині. Откуда тут може, а чого ж воєнком той своїх синочків не посилає на фронт, два дорослих? Чого Москалюк, оцей голова сільради, не посилає свого сина Андрія на фронт, дорослий? Чого Горбанюки не йдуть на фронт? Га? Чого Романючки, чоловік і син, і не йдуть на фронт, а? Відкупилися, да? Патріоти такі, чого другі господарі не йдуть на фронт? Оті, що підписували, як вони бачили, що 370 тонн щебня на дорогу завезли, асфальт робили. А? Чого вони йдуть на фронт? Сволота, вибачаюся. Так от, нас обікрали, покрали речі. Да. Я мисливець. Мене ще й судить надумали були, да, за незаконне зберігання боєприпасів не було, а були компоненти до боєприпасів. Компоненти, порох, дріб, капсулі і все проче. Да? Компоненти, не було патронів. Забрали, вичистили. І оце мене той Кулібаба зшив статтю і все проче, 263-ю. <laughs> Придурок же. Закону не знає. Закон про зброю. Так, стаття 2, частина 5. Чи, да.
Ну якого ж там? Давайте так, не буду про це говорити. Позабирали і фонарики забрали, навіть інваліда племінниці фонарик вкрали, від її покойної матері остався, часи внукові, гроші з машини, в машині регістратор вирвали, навігатор вирвали, да? Вкрали. І ніхто не бачив, ніхто не каже, що то. Нас тримали під автоматами. Під автоматами, в нас все позабирали, телефони нам не давали де йти. Гроші лежали. Я їздив на Дніпро, гроші, у нас документи в машині, бо говорять, документи дайте. Жінка, зараз піду в гараж, в машині документи. Куда? Автомат її до голови приставили, вели в гараж під автоматом. Вона взяла документи, щоб паспорта показати. Там же. І взагалі, понімаєте, покрали все. І як це виходить, що вони нас обікрали, Москалюк все тут командував ними, тими ментами, вони ж нарушили повністю всі закони, вдерлися, ну як же ж так? Той подзвонив, вони приїхали, вдерлись без нічого, ні бумаг ніяких, ні документів, ні... Господи, фашисти були, гірше фашистів. Так от, вкрали в нас гроші разом із речами, це виходить десь на 5 тисяч доларів, получається, оце, що украли. Дивіться моє відео, і ви будете знати, там все є, все розказано. Переходьте на телеграм-канал, теж моя фотографія. Я спеціально поставив фотографію на аватарку в Ютубі і в Телеграмі спеціально поставив. Оце аватарку, що оце, щоб бачили, переходьте. Бачите цього діда, якому 72 роки, який має правнуків, яким вже по 3 роки, чиї діти на фронті, внуки два воюють ще на фронті, після поранення воюють, а нас тут тероризують, нас тут грабують, нас тут б'ють. Участкові не захотіли, жінка в синяках, її Микола Горбанюк бив, а мене лежачого вирубив касетом у висок Скалка Діма, 20 років хлопцеві, а бити було діда ногами, а той кричав: добивай його, добивай, мочи. Шеф сказав мочити, замочити. А ті вдерлися, нас під автоматами, дружина синяки показує. Заяву дайте, давайте, ми заяву зробимо. Запиши. Відмовилися, Атласюк відмовився, Сукач відмовився, всі відмовилися, ніхто. Да, мене стволом в ребра автоматом дали, ребра 3 місяці боліло. Кулаком один мент мене, кажуть, що то був начальник, в морду дав. Синяка мені такого був зробив, що той.
За що? За те, що ми у Фейсбуці і в Ютубі сказав про ту дорогу, написав. Та я маю право, 34 стаття Конституції, я маю про все право говорити. Що ж ви? А тепер їх треба судити. За розбій 187 стаття Кримінального кодексу і 186 стаття Кримінального кодексу грабіж. Судити всю банду цю надо. Оцих фашистів, мародерів. Це ж мародери були. А командував ними, як я вже кажу, Атласюк, який казав, що в нього все схвачено, в мене все схвачено, в мене всі ось де, прокуратура, в мене все ось де. Понімаєте? І нам була адвокатша Якимчук Надія Павлівна така, то поліція дала, яка, ну, видно, її ті 3000 доларів, що в нас украли, видно, їй дали. Казала, не ходіть в прокуратуру, поліцаї теж не ходіть в прокуратуру. Сукач це казав. Цей же ж Кулібаба Дмитро казав, слідчий. В прокуратуру. Ми не ходили. Ну, Кулібаба казав повернути все, каже, понаходимо, все повернемо. Но навіть телефон мені 3 роки не повертає, не виконує рішення суду. Телефон навіть не, той не дає. Ну і люди добрі, я не розумію, як це так. Що це за країна тоді така? Що це за район такий Старокостянтинів? Що воно таке твориться? Чого нам не повернуть? Я 3 роки мовчав. Ждав, що повернуть. Все надіявся, надіялись, надіялися. Ну ні. От тому і вирішив оце все зробити відео і звертаюсь до прокуратури. Приймайте міри проти цих поліцаїв, проти цієї банди, проти цього Москалюка, голови ОТГ Миролюбне, під яким ходить поліція. Да. Приймайте міри. Ну, поверніть нам покрадене все. Я вже не говорю про моральну шкоду. Дайте хоч матеріальне поверніть. Люди добрі, що ж ви той, компенсуйте. Бо все одно зміниться влада, я як казав, все одно ми вас будемо судити. Будемо судити. А влада зміниться. Все одно зміниться. І будемо вас судити. Мир настане, поприходять фронтовики. Багато фронтовиків прийде. Будемо вас судити за те, що ви тут творите. Ви же, виходить, гірше фашистів, гірше якогось того агресора. Ну хіба так можна? Що ж ви робите з людьми? Що ви робите? І з ким ви творите? І з тими дідом, бабою, да? Лякаєте, залякуєте, шантажуєте, угрожаєте убивством, а це 129 стаття. Олег Москалюк, помни, Наташа Романючка, бумага є, де ви підписані, сказали, що самосуд, 129.
Ну, вас будуть судити по те, що я сказав. Да. Ви нарушили Конституцію, нарушили усі закони, і кримінально-процесуальний кодекс, кримінальний кодекс. Господи, ну як же це так? Поверніть нам покрадене. Я звертаюся по-хорошому. Що украли, поверніть, компенсуйте ви. І я не хочу ніяких тоді судів. Нехай прокуратура вас заставить. Оце, щоб прокуратура бачить у ЗМІ, так званому, вона вже повинна, навіть заяву не треба йти в прокуратуру писати. Прокуратура повинна вже відкрити справу і притягнути отих до відповідальності. Бувайте поки. Дивіться мене в телеграм-каналі, в ютуб-каналі, у Фейсбуці. У мене тільки закони, закони і Конституція. Це моє хобі. Конституція, закони — моє хобі. Політики тут ніякої. Я не люблю політику. Бувайте.